Народ, здарова, Друід знову тут. Мене давно вже не покидала думка виготовити мотопідйомник, та сівши і обдумавши це все, я вирішив, що це буде вже занадто, і, порившись в інтернеті, знайшов схожі на мій проект мотостенди чи ремонтний стіл, чи мотостіл, називайте як захочете. Для моделювання використовував програму Shapr 3D. Якщо бути відвертим, це була моя перша робота в цій програмі та подібних програмах. Раніше не мав досвіду з ними і саме розумію, що модель не ідеальна. Багато чого не знав, як робиться, та якось та й справився. Розміри моделі було видно на екрані, хоча при постройці я трішки від них відійшов. Приступаємо до головного, без чого побудування цього стола було б неможливим. Приступаємо до закупки всього, що нам буде потрібно. Половину купував, половину знайшов в себе вдома або виніс з гаража свого друга. Далі приступаємо до порізки і чистки профілю. Опрацювавши все, переносимо до гаража і приступаємо до зварювання. Складного тут нічого немає. Поміряв, виставив, прихватив, знову переміряв, обварив і контрольний замір. І повторяємо все це по кругу. Спочатку зварюю докупи боковинки, верхню, нижню частину. Після того, як дві боковинки стенду готові, приступаємо до уварювання поперечок. Також все просто, процес той самий. Поміряв, виставив, прихватив, знов перевірив, переміряв, щоб нічого не повело, і приступаємо до обварювання. По закінченню обварювання підготовуємо дошки на верхню і нижню частину стенду. Тут також нічого складного немає. Головне все точно відміряти, відрізати. Так як в мене дошки були криві, тому я їх ще мені прийшлося стругати. Дошки я також знайшов в себе вдома, тому на них я нічого не потратив. І через це їх прийшлося стругати, бо вони були трішки криві. Четвертий крок – це виготовлення регульованих ніжок з резиновими вставками, аби не обдирати фарбу. Ну, по відео тут, в принципі, ідея зрозуміла, але от втілення цієї ідеї я вирішив піти трішки складнішим шляхом, тому використав і токарний станок, і грубший метал, хоча це все можна було зробити простіше, але кажу, я вирішив піти таким шляхом. Зробили заготовки, знову все обварюється, прихвачується, і ось так вони вже виглядають майже в готовому варіанті.
Ніжки і стіл – це, звісно, добре, але на стенд ще якось має потрапляти сам мотоцикл. Тому робимо трап, рампу, як завгодно, і кріплення для нього. В процесі зварки також нічого складного не було. Приблизно поміряв, тому що його модель я не робив в програмі. Порізав, поварив, підігнав дошки, скрутив все докупи і готово. Дякую Толяну за цей кусок резини. Притащили ми його вдвох з його гаража. Так само все досить просто. Відмічаємо, вирізаємо по розмірах. До речі, ніж справився з цим завданням дуже добре. З останків шматочків резини, які залишились, робимо ще вставки на ніжки. Товщина десь 1,3, точніше 13 мм, 1,3 см. Перед тим, як уже його перевертати в робоче положення, вирішив пофарбувати, і сталася ось така от прикрість. Пофарбував все, окрім стенду. На виручку, як завжди, прийшов Толян. Фарбу успішно витерли і успішно все оперативно пофарбували. Зараз дороблюємо ніжки, все добряче знежирюємо, замішуємо двохкомпонентний клей, добряче його перемішуємо і вклеїмо туди резинові вставки. І все, ніжки готові, на них вийшло зекономити близько 1000 гривень, навіть трошки більше, тому що одна ніжка коштувала в районі 280 гривень. Зараз вирішуємо питання кріплення дошок і резини. Спочатку була одна ідея, але потім хотів закріпити все разом, але прийшлось кріпити спочатку дошки і на шурупи вже до цього всього перекріпляти шматок резини.
Перевірку на зручність пройшов. Ну і приступаємо до самого цікавого. Робимо кріплення під мотоцикл, за допомогою якого буде він кріпитись на стенді. Градусів не знаю, не міряв, який там градус, виходить, все робив на око, приблизно приставляючи його до колеса. Зарізав кут і зварив докупи. Зараз прорізали ось такі от пази, щоб можна було регулювати по ширині під різні колеса. Зварив докупи, розмітив, де будуть отвори, в яких будуть стояти шпильки, за допомогою яких буде зжиматися колесо. Думав спочатку залишити все так, але плани помінялись і вирішив все-таки торці профіля позаварювати, щоб там не було цих отворів. Шпильку я використовував на 16, зараз все зачищаємо, знежирюємо і фарбуємо. Далі розсверлюємо на 16 отвори. Шпильку також використовував на 16. Після покраски вставляємо шайбочки, за допомогою яких я виставив мінімальну ширину зверху, знизу, щоб вони стояли рівно. Ще раз все проміряємо, відмічаємо, де у нас будуть отвори в самому стенді, щоб зафіксувати це кріплення під переднє колесо. Ось так виглядає МТ на стенді. Тримається добре. Плюс, з того, що не показав, ще зробив домкрат під раму. З вихлопом він не влазить, хоча вихлоп в мене не стандарт. От якщо його зняти, все добре. Використав швелер знизу для більшої опори. І зверху два шматка 40 на 20 по 40 см. Працює добре, домкрат новий, але люфти в ньому просто жах. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.